Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую розповідати про німецьку експансію у Центрально-Східній Європі у середні віки і ранній новий час. Сьогодні я розповім про війни між німецькими хрестоносцями і Великим князівством Литовським. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, чи чули ви раніше про Тевтонсько-литовські війни. На початку тринадцятого століття землі в басейні ріки Німан заселяли балтські племена литовців, жемайтів і аукшайтів. Ці племена все ще були язичниками. Серед литовських племен поступово відбувався процес об'єднання в єдину державу. Цей процес значно прискорила поява німецьких хрестоносців. Уже у тисяча двісті восьмому році німецький орден мечоносців здійснив перший напад на Литву. Литовські племена чинили хрестоносцям запеклий опір. двадцять другого вересня тисяча двісті тридцять шостого року у битві при Саулі жемайти і земгали дощенту розгромили військо мечоносців. У битві загинули магістр Фольквін фон Наумбург і вся верхівка ордену. Із двохтисячного року День битви при Саулі відзначається у Литві та Латвії як День Балтійської єдності. Після цієї катастрофи у тисяча двісті тридцять сьомому році Папа Римський приєднав вцілілих мечоносців до сильнішого Тевтонського ордену. Мечоносці стали його лівонським ландмейстерством. Проте тевтонці були зайняті підкоренням пруссів, і тому лівонці ще декілька десятиліть воювали з литовцями самотужки. У середині тринадцятого століття виникло Велике князівство Литовське. Його засновником був князь Міндовг. Міндовг активно боровся з німецькими лицарями, але, щоб здобути для Литви хоча б короткий перепочинок, він прийняв католицизм і отримав від Папи Римського королівську корону. Однак, навіть після прийняття Міндовгом християнства, тевтонці і лівонці не припинили напади на Литву. Тому у тисяча двісті шістдесятому році Міндовг зрікся християнства, відмовився від корони і почав війну з лицарями. тринадцятого липня тисяча двісті шістдесятого року у битві біля озера Дурбе військо жемайтів дощенту розгромило тевтонське військо. Це була найбільша поразка німецьких лицарів у тринадцятому столітті. Однак у тисяча двісті шістдесят третьому році Міндовга вбили незадоволені посиленням його влади литовські князі. Після цього на декілька десятиліть Литву охопила політична нестабільність, якою спробували скористатися тевтонці.
У тисяча двісті вісімдесят третьому році Тевтонський орден завершив підкорення Пруссії і в тому ж році почав війну з Литвою. І з того часу щороку тевтонці і лівонці здійснювали спустошливі напади на литовські землі. Офіційною метою своїх походів лицарі оголосили навернення язичників-литовців у християнство. Проте лицарі мали більш прагматичну мету. Литовська Жемайтія клином врізалася у землі Тевтонського ордену і розділяла його на дві частини – Лівонську і Пруську. Тевтонці прагнули захопити Жемайтію, щоб сполучити Пруссію із Лівонією і цим самим посилити орденську державу. Бойові дії йшли з перемінним успіхом. Литовці запекло оборонялися, а тевтонці здійснювали походи аж до Вільно, Гродно і Полоцька. У відповідь литовці нападали на Пруссію і Лівонію. У цих війнах литовці не раз завдавали лицарям розгромних поразок. У тисяча двісті дев'яносто восьмому році у битві під Турайдою литовський князь Витень розгромив лівонських лицарів. А у тисяча триста двадцятому році литовці розгромили тевтонців у битві під Медниками. У цій битві був убитий ландмаршал ордену Генріх фон Пльоцке, а фохт Герхард Руде потрапив у полон і був принесений литовцями у жертву своїм богам. Проте литовці декілька разів зазнавали серйозних поразок. Зокрема, сьомого квітня тисяча триста одинадцятого року у битві біля Воплавків лицарі розгромили військо литовського князя Витеня. Загроза з боку Тевтонського ордену привела до того, що у тисяча триста двадцять четвертому році польський король Владислав Перший Локетек уклав союз із литовським князем Гедиміном проти лицарів. Литовці взяли активну участь у польсько-тевтонській війні і разом з поляками здійснили похід у Бранденбург. Великий князь Литовський Ольгерд, який зіграв значну роль в історії України, більше цікавився справами на півдні і сході своєї держави, ніж війною з тевтонцями. Тому Ольгерд доручив вести війну з хрестоносцями своєму брату Кейстуту, а сам в основному зайнявся боротьбою спершу із Золотою Ордою, а потім із Москвою. Проте у тисяча триста сімдесят другому році Ольгерд разом із Кейстутом виступили у похід проти Пруссії. У цьому поході взяли участь не тільки литовські війська, а ще й татари і представники руських князівств. Але у битві при Рудау біля Кенігсберга це військо було розгромлене лицарями. Ця невдача суттєво вплинула на війну Ольгерда з Москвою, бо литовському князю довелося поспішно припинити бойові дії проти Московщини і всі війська перекинути на захід проти тевтонських лицарів.
У тисяча триста вісімдесят шостому році литовський князь Ягайло одружився із польською королевою Ядвігою і завдяки Кревській унії став польським королем. Литва прийняла католицизм, але лицарям релігійні питання уже були байдужі. Вони все одно продовжили війну з Литвою за Жемайтію. Тевтонці вдало використали невдоволення частиною литовської знаті Кревською унією. Лицарі надали збройну підтримку двоюрідному брату Ягайла Вітовту, і завдяки лицарям Вітовт став великим князем, але за цю допомогу він був змушений уступити Жемайтію ордену. Але Вітовт вважав це тимчасовою поступкою. Він прагнув повернути Жемайтію, і у тисяча чотириста дев'ятому році разом із Владиславом Ягайлом він почав війну з орденом. Головною подією війни тисяча чотириста дев'ятого — тисяча чотириста одинадцятого років стала Грюнвальдська битва, у якій, нарешті, була підірвана військова міць ордену. За підсумками війни Жемайтія повернулася під владу Литви, але остаточно це вдалося закріпити лише у тисяча чотириста двадцять другому році, після того, як Литва і Польща вела із тевтонцями ще одну війну, і цю війну вони виграли, і після цього тевтонці остаточно нарешті визнали те, що Жемайтія – це частина Великого князівства Литовського. Після цього протистояння Литви і Тевтонського ордену закінчилося. Подальші дві війни між Польщею і орденом Литву ніяк не зачепили. Зате із Лівонським орденом Литва наприкінці п'ятнадцятого століття уклала союз проти Московії. Але це вже зовсім інша історія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей!